Потужні вибухи прогриміли в Ростові-на-Дону. Росіяни заявили про атаку дронами. Жителі Ростова пишуть про вибухи та стовп диму в центрі міста. Влада регіону заявила, що через атаку дронів на Ростов-на-Дону були пошкоджені кілька багатоквартирних будинків. В О губернатора Юрій Слюсар каже про тринадцять постраждалих, двоє з яких нібито у тяжкому стані. Жителів пошкоджених будинків евакуюють. Ймовірніше, російські військові з засобами РЕБ направили дрон у багатоповерхівку Ростова. Через це обвалилася частина даху будівлі, пошкоджені кілька квартир. Після атаки у місцевих виникли проблеми зі стільниковим зв'язком та мобільним інтернетом.
Очманіти. Боже мій.
Просто только что.
Оце так жахнуло тільки що.
А ще сьогодні на Росії добрі безпілотники атакували Волгоград. Вибухи лунали у районі нафтопереробного заводу «Лукойл». Місцева влада підтвердила займання і повідомила про витік палива. У аеропорту традиційно запроваджували план «Ковьор». Ну а, до речі, в Генштабі Збройних сил України вже офіційно підтвердили ураження ТОВ «Лукойл Волгограднефтепереработка», що забезпечує російську армію нафтопродуктами. Працювали Зе Ес У, ГУР та інші складові Сил оборони України. Волгоградський нафтопереробний завод – найбільший виробник пально-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі Ер Еф. Тут щорічно переробляють більше п'ятнадцяти мільйонів тонн нафти, що становить понад п'ять з половиною відсотка усієї російської переробки. Ен Пе Зе виробляє дизель, бензин та авіапальне, які критично важливі для логістики Збройних сил Росії, зазначили у Генштабі.
Така двіжуха на районі сьогодні, словом. А небо то яскравіше то. Треш. Незрозуміло.
Також сьогодні вранці група Б П Л А атакувала Білгород. Губернатор області повідомив, що уламок дрона влучив у приміщення місцевого уряду. У мережі опублікували кадри з уламками на дорогах, а також із палаючими автомобілями.
Доброго ранку, а точніше, не зовсім доброго ранку. Зараз я йшов, в цей час було влучання в будівлю уряду, в області є незначні пошкодження. Ми виправимо ситуацію, але головне – будьте уважні. І пам'ятайте, що, на жаль, оперативна обстановка в нашому регіоні дозволяє бажати кращого. Прислухайтесь до тривожних сигналів, підписуйтесь на телеграм-канали, які дають інформацію, що дозволяє зберегти свої життя. Доброго дня, здоров'я, всім удачі!
Чехія передала Україні один мільйон боєприпасів у межах власної ініціативи з постачання великокаліберної амуніції, повідомив прем'єр країни Петр Фіала. Минулого року в межах тієї ж програми Україна отримала півтора мільйона снарядів. Чехія профінансувала ініціативу приблизно на тридцять п'ять мільйонів євро. Президент України Володимир Зеленський сьогодні з візитом у Великій Британії. Там, на Даунінг-стріт, він зустрічається із прем'єр-міністром Кіром Стармером. У канцелярії британського прем'єра не розкривають деталі щодо того, про що саме лідери країн будуть говорити на сьогоднішніх переговорах, але, ймовірно, йтиметься про зустріч Путіна і Трампа на Алясці, а також про майбутні гарантії безпеки для України. До речі, Британія відмовилася від ідеї введення в Україну тридцятитисячного контингенту для захисту портів і ключових міст України. Пише про це The Times. Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер після онлайн-зустрічі з очільником Білого дому Трампом, президентом України Зеленським та лідерами Є С заявив, що Лондон разом із європейськими партнерами підготував детальні плани розгортання в Україні так званих сил стабілізації після укладення угоди про припинення вогню. За даними видання, Британія відмовилася надсилати тридцять тисяч солдатів в Україну. Тепер у Лондоні пропонують більш реалістичну місію, яка включає забезпечення безпеки з повітря над Західною Україною, навчальну підтримку українських військових, а також розмінування Чорного моря. Такі сили не включатимуть постачання військ на передову, уточнює The Telegraph. Водночас коаліція охочих надасть фахівців для відновлення Зе Ес У. Це передбачатиме підготовку, яка буде відбуватися на заході нашої країни, де війська з меншою ймовірністю зазнають атаки від окупантів. Для прикриття цих сил передбачене патрулювання повітряного простору України за допомогою літаків типу «Тайфун» або Еф тридцять п'ять, щоб заспокоїти українське населення та забезпечити відновлення міжнародних авіарейсів.